Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Наша сьогоднішня гостя – актриса Римма Зюбіна. Вітаємо вас, пані Римма.
Вітаю вас.
Багато про що є поговорити як святково, так і не дуже, як же без цього. Але перед тим от таку маленьку довідку про вас, якщо це так можна назвати, від мого колеги, продюсера програми Андрія Кузнецова.
Римма Зюбіна народилася в Ужгороді, актриса Київського академічного молодого театру, двічі лауреат премії «Київська пектораль». Має півсотні зіграних ролей у театрі та більше 60 у кіно. У 2016 році на екрани вийшов український фільм «Гніздо горлиці», в якому Римма Зюбіна зіграла головну роль. На Одеському кінофестивалі його визнано найкращим українським повнометражним фільмом. Актриса займається волонтерською роботою, зокрема допомагає українським військовим. Одразу після анексії Росією Криму вирішила, що не зніматиметься у російському кіно.
Пані Римма, ну що ж, от майже правда, да?
Майже правда.
Нічого не збрехали.
<laughs>
Дивіться, Сергій Тримбач, відомий кінокритик, на останній Україні так і написав, от буквально наприкінці минулого 16-го року, найбільше акторське відкриття року Римма Зюбіна у фільмі Тараса Ткаченка «Гніздо горлиці».
Угу.
Ну що ж так, такий бенефіс, у вас молода чарівна жінка, але отак виходить, в кіно то ви понад 20 років вже знімаєтеся.
Ой.
І зараз такий тріумф. Це така велика рідкість у кіноакторів.
Ну, річ в тім, що я не в кіно знімаюся, я знімаюся в телевізійних продуктах. І це треба розрізняти, тому що це абсолютно різні речі.
А, ну давайте так скажемо.
Кіно у мене всього 5 назв, що можна назвати кіно. Тому що кіно – це те, що для кінотеатрів, це є формат свій, це є, якби, а решта – це телевізійні серіали, телевізійні.
Телемило?
Ну, я б не сказала мило, тому що мило я там рахую з якоїсь там серії. Якісь такі, такого сорому багацького у мене немає, але так, були такі часи, що і епізоди грала, і Оксана Байрак
Оксана Байрак, наприклад, режисер, так? З Арнісом Ліцитісом знімалися? Він був от гостем студії. Він у Оксани Байрак знімався.
знімалась.
Він згадує з вдячністю.
Знімалася. Ми грали, ми чоловіка і дружину грали з ним в серіалі «Ангели з Орлі». Я пам'ятаю, що він тоді прийшов до мене. Я його страшенно боялася, тому що він для мене легенда була.
Так.
І він прийшов до мене на прем'єру вистави «Марія Стюарт». І ще збирався там кудись з дівчатами нашими зі студії «Байрак» потім піти, по Києву погуляти. І після прем'єри мені кажуть, Арніс сказав: «Нет, нет, нет, я должен пойти готовиться к завтрашним съемкам, у меня такая партнерша». <laughs> І знаєте, це дійсно ти перше, коли ти чуєш якісь компліменти, то ти чуєш, ну, від людей, які збоку на тебе дивляться. Тому що тут ми всі друзі, ми всі колеги, я тут собі не даю такої високої оцінки. Я, чесно кажучи, те, що написав Сергій Тримбач спочатку після вистави «Дядя Ваня», а потім під впливом цього ще і додав свої враження від «Гнізда горлиці», то я була дуже здивована, бо я ніколи не замовляла про себе ніяких журналістських таких Хвалебних, я б сказала, таких статей.
У молодому театрі.
Я ніколи цим не займалася своїм піаром. У мене немає ніякого директора, агента, піар-менеджера. Тому для мене це було великим здивуванням. Але я хочу сказати, що Сергій Тримбач мене дуже потішив своєю оцінкою вистави «Дядя Ваня», тому що, знаєте, як у Цвітаєвої там є «моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед». От, на мій погляд, вистава Станіслава Моїсеєва зараз «Дядя Ваня» йде на аншлагах, виставі 13 років. За 13 років в театрі.
За п'єсу не поета, а справді драматурга Анатолія Чехова.
Так. І,
Антона Чехова, Анатолія, бачите, я вже обмовляюся після Віктора Федоровича.
так, насправді, якщо вважати, як театральне життя відбувається, вистави є, які живуть півроку, є вистави, які довго живуть. За 13 років вистава може зруйнуватися, розсипатися, розпастися.
Ця вистава в молодому театрі, на ваш погляд, не застаріла. 13 років, якщо не помиляюсь.
Ну, ця вистава, як вистави Станіслава Моїсеєва, вони, знаєте, такі, як швейцарський годинник. Там є механізм, там є така система внутрішня, яка не дозволяє.
Угу.
Може там щось постаріти, змінитися, але от атмосферно і концептуально це все абсолютно, абсолютно сучасно.
Пані Риммо, ми так перескакуємо ваші зйомки. В кіно все-таки, в кіно 5 фільмів, ви сказали. В телесеріалах, робота в театрі, ми так одне з одного. А дивіться, давайте тоді згадаємо саме «Гніздо горлиці».
Угу.
Чому так от зійшлося? Сценарій передусім, пан Ткаченко.
Угу.
От що на ваш погляд? Чому так фільм дійсно український? Український фільм, не дарма мій колега сказав на початку програми.
Зійшлося, тому що я неодноразово говорила про те, якби у нас на рік знімалося 50 таких фільмів, можливо, би «Гніздо горлиці» і не вистрелило би так. І він не був би таким ах-ах, як зараз про нього говорять, але насправді це просто якісне кіно. І ми, на жаль, дуже багато років не випускали якісного кіно. Там, де би була історія, зрозуміла людям, не експерименти, не те, що ти виходиш із залу і не розумієш, що там сталося, що ти сюжет навіть не можеш вловити.
Ага.
Історія, яка близька багатьом людям, це історія жінки. І я менш за все завжди акцентую на те, що це історія заробітчанства, тому що це не заробітчанство історія, а історія жінки на фоні того, що вона поїхала на заробітки. Тому що частина відбувається в Україні, де вона повертається в свою родину, і частина відбувається в Генуї, в Італії, там, де Дарина моя на заробітках працює, для того, щоб утримувати свою сім'ю, яка тут.
Я нічого не грала того, чого б я, можливо, там не переживала в своєму житті. Тому що вся палітра почуттів, палітра стосунків, палітра твоїх переживань, коливань, вагань, вибору, тому що це тема вибору. Вибору залишитися чи приїхати, повернутися додому, залишитися з цим чоловіком або з цим чоловіком, народжувати, не народжувати, як бути з дочкою, як... Тобто там просто жіноча історія.
Пані Римо, кілька тижнів тому от на вашому місці сиділа теж відома українська і театральна кіноактриса Наталія Сумська. Я в неї поцікавився, як вона та її чоловік Анатолій Хостікоєв входять в роль. Хостікоєв Воланда грав. Вона от сказала, що насправді не треба перебільшувати тяжкість цього процесу.
Угу.
Тобто, звісно, треба до цього всерйоз ставитися, але якщо Хостікоєв той же грає Воланда, це не значить, що він на кухні поряд з нею стоїть і він сатана. Звісно. Хоча Олег Янковський свого часу, нині покійний, відмовився від такої ролі. А для вас має значення от вибір ролі? Чи просто зіграєте кого завгодно?
Ну, я грала панночку, <laughs> літала в труні і нічого, бачите, сижу перед вами, не кусаюся, <laughs> не кидаюся.
Кого завгодно. Так. Так, так.
<laughs> Ні, можливо, я завжди кажу про те, що з режисером і з командою можна зіграти все.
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 Легше грати негативні ролі чи ні, як стверджують деякі?
Цікавіше грати не просто негативні, а живих людей. Може вона бути і позитивною, але ну, не може бути людина абсолютно білою і чистою. У кожній людині є щось, з чим вона дійсно, можливо, і в собі навіть бореться, може, ми не бачимо це назовні.
Палітра вся.
Мені якраз не цікаві от такі чисті або білі, або зовсім чорні. На мій погляд, ми всі різні, і тим і цікаво, коли персонаж живий, він змінюється, він під впливом якихось сюжетних ліній міняє свою поведінку.
Ну, наскільки впливає на вас певний персонаж, яким ви зараз зайняті? Чи то в театрі, чи то в кіно? Чи ви зіграли і забули? Все, я відгорнула.
Ні. Я якраз чоловікові нещодавно кажу, слухай, є якась така робота, ну, щоб знайти, щоб от приходити там в 5-й годині і все, і забувати. Ну, є ж якісь такі професії. Людина собі працює, я ладна навіть в 6-й починати працювати, але щоб в першій годині я прийшла і забула, бо перевтомлюєшся. І це ж ти працюєш з цим апаратом душевним, і він теж не безкінечний.
Тобто є відбиток.
Там є, ну, звичайно, є відбиток, є стреси, є безсоння, є постійні коливання, постійні хвилювання перед виходом на сцену або на майданчик. Якщо я починаю працювати над якимось матеріалом, мені, по-перше, треба знати цей матеріал. Я не буду просто грати лікаря, не знаючи, як це робиться, як одягаються ці рукавички, як береться там скальпель. Ну, для прикладу, так, мені треба, мені особисто, я така актриса, мені треба дуже-дуже все якби розуміти. Якщо я беру книгу, це якраз книга з тої теми, над якою зараз я працюю. Я, можливо, вмикаю там телевізор І іде якийсь фільм, де та сама тема так само обговорюється.
Пані Риммо, ну що тоді виходить, настільки ви готові перевтілитися, як, умовно кажучи, наприклад, Бобі Де Ніро свого часу, який геніальний американський кіноактор, який грав «Серце Янгола», так, Паркера фільм, і він заради тільки цієї ролі поправився на 30 кілограмів. Навіть на такі жертви ви готові піти як актриса.
Це ж не жертви.
А потім схуднути.
Це ж не жертви, це твоя професія. Я займаюся цією професією з 19 років.
Угу.
Я ну, з великим рахунком нічим більшим не вмію займатися. Ну, є якісь справи, звичайно, які я роблю так само в житті. Але я мріяла про цю професію, я дуже хотіла займатися з дитинства цією професією. І тому я знаю, що я тут в якісь там полотна, в якісь збереження себе, бо я не знаю, що за фраза така «бережи себе». От я не вмію себе берегти, і що стосовно сцени і кіно, ти повинен викладатись 100%, 200%, ти повинен максимально віддаватися, інакше ти
Горлицю знімали, наскільки я знаю, 4 роки. І за 4 роки так 3, ну добре, 3 в тонусі тримати.
три роки.
Це ж не абияке випробування виходить. І в театрі грати, це ж ніхто не скасовував.
Так. Та нічого страшного. Ви знаєте, я дійсно тут погоджуюся з Наталкою, тому що
Сумської, нагадаємо, так.
так, можливо, комусь, коли ти розкажеш, що ти там встаєш на зйомки або в 3 години ранку, або в 5 ти приїжджаєш зі зйомок, або ти взимку, я там хвора і взимку стою там в літній якійсь суконці, тому що ми знімаємо те, що влітку не дозняли. Пар з роту йде такий, що мені режисер каже: "Ти куриш?" Я кажу: "Ні, не курю, бронхіт в загостренні". Він каже: "Треба взяти цигарку, тому що коли ти кажеш текст, пара йде". Але є ваші професії. Є професія вчителя, якою, на мій погляд, важча, мені здається. Є шахтар, це теж важко. І тому, знаєте, як казав Смоктуновський, я займаюся улюбленою справою, мені за це ще гроші платять. То тут я завжди згадую про те, що у мене була мрія в дитинстві, вона здійснилася, я стала актрисою.
Да.
І про щось говорити, про якісь. І я з таким скепсисом завжди читаю: от я приїхав на зйомки в 5 ранку, а вийшов в кадрі тільки в 6 вечора.
Ага.
Я завжди пишу: панове, ніхто не силою, це професія. І якраз після, якщо говорити про професію актора, то після таланту йде терпіння. Терпіння в усьому, терпіння в тому, щоб очікувати час на майданчику.
Угу. От я ж сказав на початку розмови, ви йшли до цього моменту, ну, я ж скажу, слави не один рік.
Так. Терпіння, так. Терпіння до того, щоб чекати роками своїх ролей. Терпіння, от, приміром, як ми «Горлицю» зняли. Ми в квітні 2014 року зняли 2 тижні, а потім ми чекали. Ми чекали, тому що у нас трагедія сталася, загинув Віталій Лінецький, який грав мого чоловіка. Переписувався сценарій, очікувалось фінансування. З євро і гривнею робилось таке щось, що ми не могли зрозуміти.
Час так званої руської весни, про це ми трошки теж поговоримо.
Так, і я розуміла одне, що мені треба просто чекати.
Не дивлячись на те, що і плюс до того, я не могла вступати в якісь такі величезні проекти, тому що я повинна була бути, от мені дзвонить продюсер, є можливість, їдемо в Італію знімати.
Угу. Так.
Я повинна все покинути і поїхати. У мене в театрі так було. Я вже в театрі кажу, горлиця мовчить, призначаємо день прем'єри. Ми призначаємо день прем'єри, і на наступний же день, чи в той же день я отримую повідомлення від продюсера, що є можливість, ми їдемо в Італію. Тоді в театрі все відміняється.
І, зрештою, глядачі мають змогу подивитися цей фільм і оцінити його.
І зрештою ми встигли все. <laughs>
От щодо саме українського кінематографу, який, незважаючи на всі труднощі, відроджується. Ексклюзивний коментар Радіо Свобода дав голова Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко. От послухаємо його думку. Як стверджує пан Пилип, син Юрія Іллєнка, до речі, як всі знають, кінематограф зараз це, можна сказати, такий своєрідний автомат Калашникова. От його аргументація.
Кіно – це така ж зброя, як і автомат Калашникова, і ще насправді більш ефективна. І що те, що сталося в нашій країні, це результат того, що ми не мали власного кінематографу, не мали власного культурного дискурсу, не мали власних культурних символів, історичних міфів, які би не роздирали країну, а навпаки були би спільними. І цим ніхто не займався. Ми жили на окупованому інформаційному полі. Це інформаційний простір, який був окупований повністю Росією. Ми досі жартуємо цитатами з радянського кіно. От найголовніше патріотичне кіно, ми говорили про теми, воно буде не залежати від теми. Найбільше користі для формування української нації зробить фільм, незалежно від теми і незалежно від жанру, а я прогнозую, що це буде насправді комедія, яка цитатами з якої почне розмовляти молодь в барах і на дискотеках. От тоді це буде дійсно прорив в українському кіно.
Ну, пані Риммо, що скажете?
Я абсолютно погоджуюсь, тому що в кожній країні, не дивлячись на те, в якому столітті ми живемо, все ж таки обов'язково повинна бути ідеологічна політика. Я не кажу про те, що ми маємо мислити, як це було в радянські часи, як написали нам в підручниках, так ми і думаємо, мислимо. Але без розуміння, хто ти в цьому світі, де твоя нація, де ти в просторі цьому, що зробили твої пращури, яке ти маєш відношення до тої історії і що ти несеш завдяки тому корінню, неможливо існувати. Ми дійсно, весь наш простір, він був, ну я не знаю, як узурпованим, можна навіть так сказати. І коли я дивилася, як росіяни перезнімають «А зорі здесь тихі», там ще щось, от такі військові, я не розуміла.
Так. Ага. Угу. І в деяких таких фільмах грали і грають досі українські актори.
Тепер я розумію. Ну, це їх вибір.
Це їх вибір.
Це їх вибір.
Ви в російських серіалах все, дорога закрита для вас.
Я не знімаюся в цих продуктах, я це сказала відверто.
Ну, поки так. Так.
От ви уродженка Ужгорода, так?
Так.
Ну, не знаю, зараз тут ми не судді, не адвокати, відома співачка Йолка, вона ж ваша землячка. Вона досі продовжує як співачка виступати в Росії. Ні, вона не робить пропутінських заяв, як і Ані Лорак.
Угу.
Як це оцінювати, на ваш погляд, якщо можна давати таку оцінку?
Я не можу давати цієї оцінки. Я не можу.
А може, справді митець над політикою, над усім?
Ну, тоді ми просто ставимо питання, хто є митець, а хто є просто артист, тому що це різні речі, різні категорії. І я не знаю, розумієте, у кожного своя історія. І, можливо, у когось хворі батьки, діти, і ще щось, і комусь треба заробляти. А знаю людей, які заробляють там, а половину грошей потім віддають, підтримуючи нашу армію. Будучи співаками, є такі митці, і це в російському шоу-бізнесі.
Є такі митці?
І ну, тому тут дуже все таке, і не кожного, хто носить жовто-блакитний прапор, я можу назвати патріотом. Тут такі поняття, які я, от, знаєте, от завдяки ролі Дарини я, ну, хоча б, я не навчилася ще, але мені так хочеться навчитися сприймати людей такими, якими вони є, тому що я нікого не можу змінити. І ставитися, тобто це їх власний вибір. І кожному потім стояти там перед Богом чи перед ким там.
Ваш колега в Росії, перепрошую, Пореченков, бачили вибір «Казка преса» і стріляє вживу, не в кіно.
Так, так. Ну, ми про українських зараз говоримо.
По українських? А, по українських зараз.
Ми зараз говоримо про українських митців, про українських акторів, співаків. Ну, там інша зовсім ситуація. Там люди, якщо вони мають свою позицію, вони не мають права її висловлювати. Я завжди дивуюся, тому що, на мій погляд, от, такі запитання, ну що можуть люди зробити? Ну так, от Путін поганий, а люди всі хороші. Є вибір, є вибір завжди.
Ви от таким людям запропонували, зокрема, написати листівку Олегові Сенцову, в'язню в Росії.
Напишіть хоча б так. Так, так, так. Я написала це на Фейсбуці. В принципі, багато речей, які я думаю. Я зі здивуванням там колись прочитала, що я входжу в якусь там когорту блогерів, <laughs> тому що я не блогер, я актриса, і дуже боюся писати вночі, тому що завжди всі подумають, о, ну це вночі, видно, значить, під впливом якихось банкетних цих напоїв, і це вона пише.
Угу. Угу. Так. Угу. А ви берете участь в корпоративах, якщо не таємниця?
В якості кого?
Ну, чи тільки співаки беруть участь таких?
Ні, я не беру участі, ні, ні.
Ні.
Я не веду корпоративи, я не танцюю, не співаю. Ні, ні. Я навіть на корпоративи, на які я запрошена, як там, зі своїми колегами, зараз дуже до них ставлюся обережно, тому що, на мій погляд, ну, трішечки, особливо останній тиждень, коли там Алеппо, тут загострення на Донбасі.
Так.
І знову з госпіталів читаю від своїх дівчат, знайомих, волонтерів, що немає одягу, немає їжі, немає того, немає того.
Не до корпоративів, на ваш погляд.
Так, то я думаю, що, в принципі, якщо взяти всю їжу з корпоративів і повезти хоча б в госпіталь, це було б дуже-дуже гуманно. На мій погляд, за 3 роки війни, а ви знаєте, кожен депутат, приїжджаючи навіть в тризірковий готель, має мило, має халат, капці. І зараз читати, що у хлопців немає футболок, капців, шампуня і мила, це дуже жахливо.
На жаль, маємо тільки завершити.
Я вважаю, що, знаєте, навіть в аеропортах, коли губляться твої речі, тобі дають в будь-якій країні таку косметичку. На мій погляд, це принизливо для країни, не мати навіть умов для людей, які захищають наш мир.
От ваші би слова почули деякі чиновники, зокрема з податкової, як вона зараз, з фіскальної служби, які не обмежують себе в корпоративах. Але, на жаль, нашу розмову маємо завершити. Незважаючи на що, вітаю вас, пані Римма, з Новим роком.
Дякую.
Бажаю вам успіху подальшого в наступних фільмах.
Дякую.
Гостею студії Радіо Свобода була актриса Римма Зюбіна. Провів ефір Олександр Лащенко. З Новим роком вас знову, шановні глядачі.